Відважні та хоробрі танкісти, у боротьбі за Україну ваша участь надважлива. У прямих зіткненнях з агресором ви винищуєте ворожу техніку, прикриваєте вогнем піхотинців та прокладаєте шлях у контрнаступі. Багато в чому саме завдяки вашій майстерності та сміливості ЗСУ вже звільнили від окупантів тисячі населених пунктів і, без сумніву, відвоюють кожен метр української землі. Ми пишаємося вами та вдячні за ваш щоденний подвиг. Бажаємо всім міцного здоров'я, енергії та сил у боротьбі за вільну та незалежну Україну. А головне, нехай перемога буде за нами якнайшвидше. З Днем танкових військ України!
Шла дівчина чорноброва від криниченьки, а назустріч козаченько, дай водиченьки. Зупинилась ясноока, не спіткнулася, два відерця золотії похитнулися. Зупинилась ясноока, не спіткнулася, два відерця золотії похитнулися, два відерця золотії похитнулися, а уста її вишневі усміхнулися. Пий, козаче, пий, соколе, ще краплиноньку, бережи, як рідну неньку, Україноньку. Хто не зрадив, того люди не цураються, той з доріг завжди додому повертається. Хай тебе вітає радо вся родинонька, не забудь же, де б не був ти, Україноньку. Хай тебе вітає радо вся родинонька, не забудь же, де б не був ти, Україноньку, не забудь же, де б не був ти, Україноньку.